Моє рідне місто Львів. Місто, яке зачаровує з першого погляду. Кожна вуличка Львова наповнена стародавнім шармом, ароматами кави, духом романтики і архітектурною довершеністю. Львів – це культурна столиця України. Це місто, яке охороняють кам'яні благородні леви. Львів приховує багато таємничих та загадкових споруд, які доповнюють одна одну: театри, історичні будівлі, пам'ятники, музеї, кав'ярні, палаци та парки – все це матеріальна незамінна цінність міста, а духовна приховується у кожному елементі Львова. Запах кави, привітність львів'ян, шелест листя дерев, подих міста та живий дух історії, що міститься у кожній стародавній споруді. Львів – місто легенд. Тут кожен дворик, кожен будинок та кожна вулиця дихають власними, неповторними легендами, які тягнуться ще з часів середньовіччя. У Львові зосереджено близько шістдесяти музеїв різної тематики та різних епох, тому Львів – це найбільше музейне місто України. Також щороку Львів приймає найбільшу кількість фестивалів – понад сотню. Прийнято вважати, що Львів – це найбільше поліконфесійне місто України, адже у Львові знаходяться сто чотири храми від різних релігійних общин. З кінця дев'яностих років Львів внесено у перелік світової спадщини ЮНЕСКО. У місті збереглося найбільше в Україні пам'яток історії та архітектури. Проте Львів сьогодні – це не лише місто з неймовірною архітектурою та історичною спадщиною, колосальним потоком туристів або ж великою кількістю культурних подій. Це ще й один з найбільших ай ті-хабів України. Дуже символічно в центрі Львова відкрилася виставка зруйнованої техніки. Львів не просто прихистив тисячі українців, які втікали від жахів війни, а ще й став важливим логістичним хабом. Також у такий нелегкий для нашої країни час у Львові убезпечують пам'ятки культурної спадщини, обгортають захисними матеріалами окремо стоячі скульптури або ж у різний спосіб захищають вітражі. На перший погляд здається, що місто виглядає як і раніше, що тут триває мирне життя. Проте надмірна тиша, яку час від часу переривають сирени та чоловіки у військовій формі з автоматами, повертають усіх у реальність.
Сьогодні туристи навіть не здогадуються, що на місці сучасного проспекту Свободи колись протікала річка Полтва, яка була не лише судноплавною, але і годувала всю околицю рибою. На Святоюрській горі знаходиться головний греко-католицький собор міста Лева. Він є яскравим зразком української пізньої барокової архітектури. У місті налічується двадцять шість університетів. Найбільшими є Львівський національний університет імені Івана Франка та Львівська політехніка. Найвища споруда у Львові – костел Ольги і Єлизавети. Висота становить вісімдесят вісім метрів. Ось таке воно, унікальне українське місто, що чарує всіх туристів, хто хоч раз тут побував. От і все. Не забудь підписатись. Далі ще більше цікавого.